Bien, buenas tardes.
Доброго вечора всім.
Yo no estoy del todo contento
Якщо говорити по грі, то я не всім задоволений,
con las prestaciones del equipo.
як команда викладалася.
Creo que, igual que a mí me gusta analizar los partidos,
Мені подобається аналізувати матчі, завжди виражати свою думку по них.
decir siempre lo que pienso. Creo que hemos salido igual que el día de Lviv, un poquito
Я думаю, що сьогодні десь так вийшло, як тоді в ігрі з ФК Львовом.
con falta de atención y de concentración en el juego.
Було брак уваги і брак концентрації під час гри присутні.
El gol que recibimos es fruto de,
Цей гол, який нам забили,
bajo mi punto de vista, de esa falta de atención y concentración,
з моєї точки зору, був пов'язаний з втратою концентрації, з втратою уваги.
porque saltan a un balón dos centrales juntos
Тому що ви бачили той момент там, де двоє центральних захисників вступають в боротьбу за м'яч і залишають гравця Маріуполя вільним.
y dejan libre a un jugador de Mariupol. Entonces, si nosotros tenemos, si el jugador mantiene la atención
Якщо гравець не втрачає своєї концентрації, своєї уваги під час гри і завжди дає підказку своїм партнерам по команді, він завжди має давати якийсь вигук, щоб інші зрозуміли, що я буду боротися за цей м'яч.
al juego y habla y dice voy, yo creo que no hubiese sido necesario regalar ese gol, ¿no?
На мою думку, не було такої необхідності дарувати цей гол суперникам.
Lo bueno es que el equipo se ha sobrepuesto a ello.
Але що добре в цьому, що команда змогла переломити цей хід ігри.
A medida que ha ido avanzando el partido, ha estado mejor.
По ходу гри команда вже прибавляла.
Hemos conseguido empatarlo.
Ми змогли зрівняти рахунок.
Creo que hemos tenido ocasiones suficientes para, sobre todo al final, para incluso ganarlo.
Я думаю, що в нас було достатньо моментів, навіть для того, щоб здобути перемогу в кінцевому результаті.
Y lo bueno que esto tiene es que el equipo corta
І також позитивним в цьому всьому є те, що команда
una racha negativa de 7 partidos
зуміла переламати програшну серію в рідних стінах.
perdidos en casa y bueno, pues esa racha se ha acabado
Вже ця полоса негативна завершена.
y esperemos, con todos los respetos hacia todos los equipos,
Я надіюся, відносячись з повагою до всіх решти команд, з якими ми будемо грати, що ми більше не повернемося до тої ситуації, що ми будемо проігрувати домашні ігри.
no volver a perder más en casa en lo que queda de temporada. Pero creo que el equipo y los jugadores puede
Я впевнений, що команда і гравці може і мусить викладатися набагато більше.
y debe dar mucho más.
Дякую, прошу питання.
Gracias, preguntas.
Пане Фабрі, перед вами говорив тренер Маріуполя Олександр Бабич і сказав, що сьогодні було упереджене суддівство не на користь його команди.
Antes hablaba Mariupol, entrenador de Mariupol, y dijeron que los árbitros no juzgaban de manera adecuada en el campo.
Як вам?
¿Qué tú puedes decir con respecto al tema este?
Igual que he dicho el otro día que a Shakhtar no hay necesidad de ayudarlo en nada porque lo han ayudado mucho el otro día contra nosotros.
Скажу те саме, що я й тоді казав. По Шахтарю я вже говорив, що арбітри допомагали Шахтарю в попередній грі.
Hoy tengo que decir que el árbitro, para mí,
Сьогодні я скажу, що на мою думку, і я це скажу від щирого серця, судили досконало на 10.
y lo digo de corazón, ha estado perfecto. De 10. De 10.
На 10.
Para mí.
На мою думку.
Y que no ha ayudado ni a Mariupol ni a Karpaty.
І судді не допомагали ні Маріуполю, ні Карпатам.
Ha sido totalmente neutral.
Цілком нейтральним був суддя на футбольному полі.
Прошу питання. Ну, найперше, десь дякую за самовіддачу гравців, тому що, враховуючи цей матч, ну, Карпатам нічого не потрібно, Маріуполю потрібно, але склалося враження, що ситуація навпаки.
Gracias por la entrega de los jugadores, teniendo en cuenta que este partido no servía para el equipo de Karpaty y Mariupol sí que necesitaba más, pero parece que fue al revés.
Карпати підходили з проблемою десь в опорній зоні, Онгла не міг зіграти, Кльоц травмований.
No estaba en situación perfecta Karpaty porque Ongla no pudo jugar, Klotz no está jugando.
Чи задоволені ви сьогодні діями своїх підопічних в опорній зоні, загалом в центрі поля?
Si estás contento con las acciones de los jugadores, sobre todo en el medio centro.
Nosotros estamos teniendo muchísimos problemas, lo digo públicamente,
Я вам скажу публічно, що в нас є достатньо проблем.
es una situación heredada que viene de atrás,
Ну, це ситуація пов'язана з минулим.
con el tema de las tarjetas
Це ми говоримо в першу чергу по тему карточок.
y con el tema de las lesiones de algunos futbolistas.
По темі карточок. І по темі травм, які зазнали певні футболісти.
El equipo, bajo mi punto de vista, está muy mermado por ello.
Команда з моєї точки. <clears throat> Repítelo otra vez.
El equipo, bajo mi punto de vista, está muy mermado, o sea, muy apocado por el tema de las lesiones.
Угу. Власне, от команда дуже страждає через ці травми, яких зазнали футболісти.
Hoy hemos jugado pues, con Fran, que creo que ha hecho un gran partido en medio campo.
На мою думку, сьогодні Фран зіграв дуже добре в центрі поля.
Hay que felicitarlo públicamente porque ha estado muy bien.
Треба його привітати публічно за це.
Con Tolosco, que es un chavalito joven, que está empezando.
Він грав разом з Толочко. Толочко — це ще надто молодий футболіст, він тільки починає грати.
Y con un portero también joven.
Ну і воротар у нас також молодий.
E igual que el otro día, pues nos faltó Sver, Papa, Klotz, Cuchi.
Так само, як і попереднього разу, в попередній грі нам бракувало Шведа, Папи, Кльоца, Кучинського.
Son muchas bajas. Pues hoy también ha faltado Cuchi, Klotz, Martin.
Там багато, та того разу випало багато футболістів з гри. Сьогодні нам бракувало Кучинського, Кльоца, Мартіна.
Nosotros estamos muy cortos en medio campo, en la parcela de medio campo, de pivotes.
У нас в центрі поля, от, власне, в цій ланці опорників, півзахисників нам бракує.
El equipo está muy necesitado.
Бракує людей. Нам бракує людей.
Сьогодні ще склалася така ситуація, коли Карпати фактично своєму принциповому супернику ФК Львів дозволило потрапити в першу шістку, адже ФК Львів переміг, ви забрали очки в Маріуполя.
Lo que pasó hoy que nosotros hemos sacado puntos
Вам Юрій Бакалов ще смс написав подяки?
de Mariupol, dejando a FK Lviv sacar la victoria. Que esto sacaron la victoria y salieron adelante. Así que no te escribía el entrenador, no te mandaba ningún mensaje para ganar.
Bueno, yo creo que hay que felicitar a Lviv
Я думаю, що треба привітати ФК Львів
por meterse en la zona de arriba.
за те, що вони змогли пробратися в верхню шістку.
De alguna manera, nosotros hemos competido en beneficio nuestro porque necesitamos los puntos.
Ми боролися в першу чергу за себе, бо нам також необхідні очки.
Y de alguna manera pues le hemos hecho un favor al otro equipo de la ciudad, ¿no?
Ну і так склалося, що ми вже й робили послугу ще одній команді з цього міста.
Es así la vida, o sea, nosotros <laughs> necesitábamos ganar,
Ну, таке життя. Нам була також необхідна перемога.
conseguir puntos porque estamos en una situación que no es la más correcta.
Здобути очки, бо в нас ситуація не найкращим чином складалася.
Y bueno, pues ahora empieza
От. Зараз вже починається новий етап
una etapa nueva para intentar salvar al equipo sin problemas
для того, щоб зберегти команду, щоб не було ніяких проблем.
y ser capaces de en la Copa,
І також змогти в кубкових матчах.
que es una preciosa competición, pues darlo todo.
Це також дуже хороший чемпіонат, там також треба викладатися на повну.
Darlo todo.
Дякую.
Y tenemos ahora, perdón, 2 semanas y media
Вибачте. У нас ще зараз 2,5 тижні фактично лишається,
que nos van a venir de maravilla para
які нам послугують якнайкращим чином для того, щоб ми відновили тих футболістів, які зазнали травм, і щоб ми вже до другого етапу чемпіонату підійшли в найкращих кондиціях.
intentar recuperar jugadores que están lesionados y que lleguemos a esa segunda fase con lo mejor que tenemos, ¿no? Con lo mejor que tenemos.
Дякую.
Porque ahora creo entender que Fran
Gracias. Бо зараз от
es la cuarta tarjeta, tiene partido de suspensión, o sea, que seguimos con los problemas en el medio.
Франа четверта карточка, так що він губить, пропускає наступний матч. Я думаю, що це, по-моєму, матч Кубку, але я не впевнений.
Окремо. Прошу.
No, los de Copa van aparte.
Лідер команди Мар'ян Швед влітку перейде в Селтік. І чи не здається, що він сьогодні відіграв не надто вдало, чи він вже був канув там?
Marian Shved en verano se va a Celtic.
І чи знаєте ви, бачите навколо
¿Qué te parece que el líder del Karpaty no jugó bastante bien hoy?
кого ви будете будувати команду, коли він покине?
Y si vas a base de quién vas a construir el juego del equipo si va a faltar Shved?
Bueno, vamos a pensar ahora en el presente, ¿no? No vamos a pensar en el año que viene.
Давайте зараз будемо думати про теперішнє. Не будемо думати те, що буде на наступний рік.
Creo que Shved es un gran jugador.
А Швед – це хороший футболіст.
Hoy ha tenido ocasiones
Сьогодні в нього також були моменти, чіткі гольові моменти.
claras de gol, pero no siempre se acierta.
Ну, але не завжди присутня влучність.
Él pelea, lucha, trabaja,
Він бореться, він
se entrega al equipo.
викладається заради команди.
Y bueno, solamente le ha faltado esa pizca de suerte hoy
От йому забракло фарту, скажімо так, сьогодні для того, щоб забити гол.
para hacer un gol o dos más. Los errores son...
Помилки.
Todos cometemos errores.
Кожен з нас може допуститися помилки.
Є ще питання?
Hay más preguntas.
Те, що він в другому таймі дуже часто залишався попереду і не відпрацьовував позаду, це була ваша установка чи
Lo que él en el segundo tiempo se quedaba arriba, no bajaba a defender, no volvía a defender. ¿Eso fue tu instrucción o tu directiva, digamos?
Es que jugamos con ciertos jugadores en posiciones intermedias.
Ну, деякі з наших гравців займали такі проміжні позиції.
Entonces, un poquito más y tenía que bajar, un poquito más y tenía que sacrificarse.
Трошечки він міг відпрацювати на оборону.
Un poquito más.
Чуть-чуть відпрацювати.